Воно, видно, прямо в яму, вона ж п'ятиметрова, і воно, видно, прямо в яму сюди влетіло.
А пошкодження, які я бачу, балкон?
Ось, криша, балкон.
Такий вигляд вранці двадцять першого лютого має вирва від влучання російського шахеда. Безпілотник впав на подвір'я місцевого жителя.
Я був у дворі взагалі-то. Займався дровами. Рубав дрова. Я чув шахеда, що він там літав, все. Він, ну, літав, він, аб- вони тут літають, як кажуть, постійно. І я знаю вже, як вони літають. І потім я почув, що він почав прискорюватися. Я забіг в хату. Я успів забігти в хату.
Уламками побило стіни та дахи будинків, що поруч. Сусід Сергія Володимир показує пошкодження.
Ваше житло пошкоджене?
Так, в мене мелочі. Ось, бачите, брила не долетіла до хати, а так би хату завалило.
Вибух пролунав двадцятого лютого близько дев'ятнадцятої години. Про влучання повідомив виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар.
Сьогодні також є прильот шахеда у приватний сектор. Повибивало вікна, будинки, які постраждали внаслідок прильоту. На місці працює поліція, Д С Н С. Поранених та загиблих немає.
О дев'ятій годині двадцять першого лютого біля пошкоджених будинків розпочав роботу оперативний штаб з ліквідації наслідків російської атаки. Також приїхали волонтери гуманітарної місії «Проліска».
Будемо надавати допомогу людям у вигляді непродовольчих товарів, ковдри та ліхтарі, а також, ну, якщо за потреби, якщо десь пошкоджено, а також будемо надавати матеріали для екстреного ремонту житла. За попереднім моніторингом пошкоджено від трьох до п'яти домогосподарств, відповідно, це така ж буде кількість людей.
А такий вигляд має фасад багатоповерхівки в одному з мікрорайонів Сум. Сюди ввечері двадцятого лютого також влучив російський Б П Л А. Вибуховою хвилею вибило вікна на третьому і четвертому поверхах.
Слышать слышал.
А коли це сталося, що чули?
Наверное, восемь. Ну, может, я ошибся. Вот. А де воно впало, і дивлюсь, вон, бачите, стекло.
У Нацполіції Сумщини повідомили, внаслідок падіння безпілотника травмувалася двадцятитрирічна дівчина. Як повідомила обласна військова адміністрація на своїй сторінці у Facebook, двадцять першого лютого у небі над Сумщиною зенітники збили сім російських шахедів. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.